Вітаю! У моєму попередньому ролику я говорила про Аластора і з ким би він міг укласти угоду. Хто ще не дивився відео, усі посилання залишу в описі. Сьогодні я б хотіла поговорити про ще одну теорію, пов'язану з Аластором. Нам відомо, що Аластор не з'являвся в аду сім років. На даний момент Люцифер зі своєю дружиною Ліліт у розлученні і її немає в пеклі також сім років. Зараз в інтернеті йде популярна теорія, що Аластор уклав угоду з мамою Чарлі, щоб той допоміг підняти статус Ада, побудувавши готель, і її дочка могла б бути в надійних руках. Але за Аластором потрібен такий самий нагляд, тому в мене з'явилася теорія, що Ніфті могла б працювати разом з Ліліт, тобто як козенята Разл і Дазл, яких подарував Люцифер, щоб у Чарлі була надійна охорона. І чому ніхто не говорить, що один із них пожертвував собою, і це повинно бути сумно? Ні, ну серйозно, про нього так забули, просто аж ну, неприємно. Нещодавно у твіттері Вів'єн знайшли старий малюнок персонажа на ім'я Ру. Вона говорила, що хотіла б додати її до серіалу. Б. А якщо я вам скажу, що, можливо, вона вже є в серіалі? В пілотній серії можна помітити на вежі з годинником малюнок. Нічого не нагадує? Така ж тінь із різними щупальцями. А точніше, корінь зла. Так, ви правильно мене зрозуміли. Ру – перший грішник в аду, і їй сподобалась пропозиція Люцифера з Ліліт, тому вона взяла яблуко, тому що Ру – це і є Єва, друга дружина Адама. В останній серії ми дізналися, що Аластор точно комусь віддав свою душу. Також ми побачили Ліліт, яка відпочиває на пляжі. В раю. До неї підійшла Лют і сказала, що після смерті Адама угода анулюється і дочці Люцифера загрожує небезпека від раю. Якщо ти хочеш тут залишитись, тобі треба зупинити свою дочку. З цих слів ми дізналися, що Ліліт уклала угоду з Адамом. Але яку? Нам у мультсеріалі казали, що демони хотіли напасти на рай, і через це почалася зачистка. Після розлучення з Люцифером Ліліт звернулася до Адама за допомогою. Вона захотіла укласти угоду на інформацію в обмін на рай. Коли Єва торкнулася яблука, пішло коріння зла, яке почало покривати землю. Вона стала небезпечною і цілком можливо, що вона захотіла помститися раю. Розповівши про це Адаму, він цілком міг попередити Серу, і та почала готувати екзорцистів таємно від усіх.
Повернемося до Аластора. Коли Чарлі зателефонувала мамі для допомоги з готелем, а він уже тут як тут, подивився на портрет Ліліт, надав колишнього оверлорда, який продав душу Аластору, і навіть прибиральницю найняв. Ну що це таке? Що за людина хороша, а? Ой, вибачте, уже не людина. Багато хто говорить: Аластор, ну що ти тут забув? Ну от тобі ж готель не подобається, що ти тут робиш? Але, як виявилося далі, Аластор прикутий ланцюгами, він не може зараз піти. Він шукає лазівку у своїй угоді, щоб потім завдати свого удару і нагадати про себе. А тепер повернемося до пілотної серії. Ви подивіться на цю картину, особливо до її руки. Та це ж Аластора рука! Люцифере, ти це бачив? Хоч і художниця виправдовується, що тоді його шиперили з усіма, але цей арт є в мультсеріалі, це важливо, я так вважаю. Ну або це, можливо, якась відсилка і повага до автора, але придивіться гарненько на символи і самі роги Ліліт. Вони ніби пошиті і скрізь є очі, так само, як у пісні з Аластором. Навіть коли Аластор робить угоду з кимось, у нього зашитий рот, і, як я казала раніше, він повністю покритий зшитими нитками. Тому я вважаю, що цей арт нам залишили в мультсеріалі не просто так. Повернемося до угоди з Чарлі. Аластор сказав, що угода не на душу, але що ж він попросив натомість? Він розповів інформацію про ангелів, що їх можна вбити їхньою ж зброєю, і тут я маю таке невелике збентеження. У шостій серії нам чітко показують, що Лют ранить Вегі, і та втрачає око. Виходить, ангели весь час знали, що їх можна вбити їхньою ж зброєю. Ну, принаймні, Адам точно б знав би, адже Лют, можна сказати, його права рука. Тоді чому таке здивування? Гаразд, Вегі, вона весь час приховувала, що вона насправді ангел, і, розповівши таку інформацію Чарлі, вона б могла б щось запідозрили. А Адам, ну серйозно, ну, чи та сама Лют, ти ж сама поразила свого ж... Що? Це явно якась дірка у сюжеті. А що ви думаєте? Пишіть у коментарях. Так ось, що попросив у Чарлі Аластор за інформацію? Я думаю, тут очевидно, що вона велика персона в пеклі і могла б домовитися з тим, хто уклав угоду з Аластором. Якщо ж це виявиться Ліліт, то я думаю, маму можна якось переконати, але якщо Ру, тут буде складніше. А що ви думаєте про всю цю теорію? Буде цікаво почитати коментарі. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Також у мене є телеграм-канал. Хто хоче підтримати мене, всі посилання залишу в описі. А я за чаєм.